двадцять п'ять років назад е, я працював частным водителем одного з панів в Харкові. Е, Це був багатий чоловік, він займався політикою, він був производителем, у нього були заводи свої. От. І мені так получилось працювати з цією людиною. Я закончив інститут і вже поступав, на- ішов на роботу лиш би кудись. Лиш би кудись, не по профілю абсолютно. От. Я дуже, ба- і дуже багато часу проводив з ним е, наодинці в машині. І цей е, чоловік мені завжди казав: "Тобі надо учиться, тобі надо учиться". А я, представляєте, мені тоді було там трошки більше двадцяти. І я думав: блін, да я ж тільки закінчив інститут, що значить учиться? І він мені про всю плешь мені проїв, що надо учиться, надо учиться. От. І колись одного разу я його чекав під банком, він вийшов, сів в машину і мені каже: "Слухай, синок, я тобі можу допомогти. Скажи, скільки тобі треба грошей, куди ти хочеш ці гроші. Якщо в тебе є план, я тобі поможу". І я йому, знаєте, що сказав? Я йому сказав, що я хочу, щоб ми відкрили автопарк у вас на фірмі новий. Я хочу, щоб ви мені купили КАМАЗ. Е, Реакція, реакція була просто с- страшна реакція. Він відвернув голову в вікно, мовчав хвилин декілька, повертається до мене і каже: "Синок, якщо ти будеш жити в состоянии, де тобі назначають зарплату, ти будеш всю жизнь рабом, все життя будеш рабом. Тобі треба перейти в состояние, де ти сам собі назначаєш. А сам ти собі можеш назначати тільки в частному своєму власному бізнесі". І він мені сказав: "Забудь, я никогда в жизни не вложу ні копейки в то, щоб ти був дальше рабом. Або ти працюєш на мене, і я тебе учу дальше, або просто міркуй і думай, що буде дальше з тобою. Тобто я, я проти того, щоб ти мене возив". Я вам скажу, мені було аж, аж хреново тоді від цього всього. Через декілька років, через декілька років я від нього пішов. Е, Ми відкрили свою фірму, е, ми почали займатися міжнародним бізнесом. Не з його подачі абсолютно. І я приїхав в Харків. І я заїхав до нього в гості, і він мені, і він мені задав питання. Е, Скажи мені, каже, будь ласка, я повпливав на твоє рішення?" Я йому сказав: "Да, ви повпливали на моє рішення". І я вам сьогодні хочу сказати, друзі, ви повинні самі собі назначати зарплату. Самі собі. Ніхто не повинен вирішувати, скільки ви заробляєте. Це аксіома і це стопроцентне правило. Бажаю вам такими стати.